Це оказався ніякий не обмін, ми потрапляємо в Сибір. Крики, ти вже починаєш боятися, тебе вже трясе, і ти розумієш, що ти зараз наступний. Танці, ну, танці у нас були ближче до вечора. Тобто в обіймах візьми друг друга за с***, ви ж, так сказати, у вас дозволено вже одностатевий шлюб, ви ж в Європу хочете, от беріть себе мацайте. Із-за цих голодовок в мене спайки посклеювались, нарвало, позаливало, ну, 4 часа мене хірурги оперували. Я міркував, що ну, 200-300, ну ніяк не полон. Я пробув в полоні 20 місяців, 13,5, можна так сказати, в самому ЛНР в 38-й і 6, грубо кажучи, в Башкірії, в Сибірі. Мене, допустимо, полон і війна не змінила. Мама каже, що я, наприклад, вже змужнів. То моє рішення я хотів зробити так, як я зробив. На той час ще був неодружений. У тебе все життя ще попереду. Ти ще молодий. Рано чи пізно, ну, тобто, або би прийшли з ТЦК, або, ну, запросили би. Я вже собі думав, типу, краще піду я, брат трохи старший, я молодший, нехай він буде біля мами, а я вже якось розберуся. На цій позиції, як я потрапив в полон, то ми заходили майже 2 сутки. Тобто і так виснажений. Ти весь час маєш прислуховуватись навколо, що взагалі відбувається. Так сказати, цей проміжуток, який треба пройти. День, ніч, вночі ти маєш більш бути згрупований, що відбувається, як відбувається, ну, маєш бути завжди на слуху. Командир роти сказав, головне пережити перші 3 дні, щоб звикнути. Якщо ти перші 3 дні вижив, надалі ти адаптуєшся. Так як ми тільки от зайшли на свої позиції, у нас перший контакт був зразу через півгодини. Тобто я чую багато стрількотні, арта, міномет, я, ну, зразу впав, трошки полежав, бо не розумію, що взагалі відбувається, і загострилось, тому що і так були FPV, і камікадзе, і орлани, ці всі розвідники. Танки, наприклад, поки я був в Дубово-Василівській, не так їх було багато. Авіації теж. Вони кажуть, що ми зараз кидаємо гранати в ваш окоп, нас тут втрьох. У нас тільки витягнули з окопа, зразу сказали поскидати амуніцію лицем до землі, нашими ременями, які на нас були, зв'язали руки позаду і почали потрошку виводити з цієї позиції, де нас взяли. Не розумів, що взагалі відбувається на адреналіні. І, напевно, може, десь я на другу добу вже зрозумів, коли були перші допити, що, ну, я реально в полоні. Хоча на своїй території, яка зараз окупована. Мисля була, що може якась сценка, типу, так має бути, десь там знімають на камеру, нас потім просто тупо повернуть. Відколи я заїхав і до потрапляння в полон, весь час я міркував, що, ну, 200-300, ну ніяк не полон. Ні морально, ні фізично не був на це налаштований. Ну, я себе відчував добре, я молодий, Якось зі всім справлюсь, але щоб в полон потрапити, ну, якусь навіть, наприклад, легенду собі придумати, що я там буду розповідати, ну, взагалі в голову ніяк не заходило. По черзі почали потрошки викликати. Ну, плюс-мінус я йшов останній, третій, потім побачив, що я був ультра з Буковини, тобто це фан-сектор, полюбе якісь виїзда, драки і так далі. Кричалки проти Росії, Жириновського, наприклад, або кричалки про Путіна. Допит. Ну, хлопець один, звісно, я дивлюсь в підлогу, на нього не дивлюсь, хоча він був в балаклаві. Ну, звісно, розмовляєш на російській мові, він, так сказати, конкретно каже, ти дуже добре розмовляєш російською, плюс я тут по документам бачу, що ти звідси, тут народився, батько в тебе тут. Не сильно я пам'ятаю взагалі Горлівку, сам Донецьк, Донецьку область. Чи не хочеш перейти на нашу сторону? Є у нас батальйони, як Богдан Хмельницький. Може, ми звернемося до твого тата, знайдемо його, так сказати, зробимо так, щоб ти все-таки перейшов. Або, саме цікаве було, коли вони за нього сказали, я сказав так. Ну, він з мамою не дуже добре поступав, десь піднімав руку, я малий, так сказав, дав відпір. Я сказав, ну, ви, наприклад, можете мене до нього відвести, чи там на якийсь полігон, при мені його застрілити, ну, у мене ніяких емоцій не буде. Тобто я вже, можна так сказати, давав тиск, хоча я за ці слова міг і трошки отримати. Приїхали журналісти. Ми будемо тобі задавати питання, робити паузи, щоб зробити, так сказати, добрий репортаж, який нас цікавить. Ми зараз з тобою проговоримо питання. Я розказував, наприклад, вони питали за озброєння, бачив, не бачив, і перейшли зразу, то, що вони хочуть, оце без амуніції копати, що нас на м'ясо, ми йдемо в одну сторону, більше не вертаємося. І тобто це вони в ефірі тільки й залишили.
Пулеметчик Бондаренко сам едва не стал изгоем.
Ті, що питання щодо озброєння і так далі, не залишили, все повирізали. Лишили те, що їм пасує. Коли знімали цей репортаж, до мене ніхто не чіплявся, тобто тілесні ушкодження не носив, ну, щоб я був так, як має бути, все розповів, все нормально. Хоча на самому відео видно, що трохи нос підбитий. Хлопці казали, що пропонували записати відео або письма до родичів, ну і радили, що краще це не робити, тому що піде тиск і на тебе, і на родину. Можуть навіть пропонувати, що якщо ви там надішлете Так сказати, зазначену суму, то він швидше, ну, дістанеться додому. За це я дуже сильно переживав, то я від цього зразу відрікся. Був страх, що я можу і отримати срок десь, не знаю, 10-15 років, або, ну, не знаю, куди мене вивезуть. Це навіть трошки більше думки за це було, що, ну, типу, я буду там і взагалі в Україну не вернуся, або Бог знав, коли вернуся, і в якому стані, чи живий, чи, ну, груз 200. Весь цей період саме більше допомагала, ну, чути рідну мати, що вона жива. Я дуже переживав, щоб, ну, дочекалася мене і була жива. Я від Червоного Хреста вам зайшли посилки з України. Там деякі речі були, носки, спідня білизна, футболки, куртка, взуття. І побачив конверт, підписаний від дружини. Бачу фотографію в той день, коли я жінці робив пропозицію. Емоцій не передати. Натрапив, що є цигарки в цій коробці. З українським гербом, акцизні. Ну, як це пропустили? Ну, як ніяк герб України. Як я був на другому поверсі, ну, як на їхньому сленгу шурша, лицем до полу, очі закриті, ноги схрещені, руки назад ластівку, ну, свічкою точніше. Як таке правило було, пальці мали бути так. Тобто, якщо так, то тебе можуть шокером набити. Не дуже притискаєш так само, типу, можуть тебе набити. Побачили, що у тебе десь око привідкрите, так само шокером. На одного подивився прямо в очі, зразу мені прописав по лицю. Ти що, так на мене дивишся впевнено, не страшно, не боїшся. Шокер у них був, як у нас в Україні добрий день. Тобто, я не знаю, ну, вони без нього не могли обійтися. Ранком, обід, вечеря, роздача їжі, так? Наприклад, у нас 8 в камері, він дав 8 ложок, ти маєш назвати, що ти отримав їх. Не сказав так, як йому подобається, ти висовуєш в кормушку руку, і він тебе б'є шокером. Для них розвага, а нас дуже психологічний тиск. Тому що кожен ранок ти встаєш, думаєш, як пройде твій день. У мене до сих пір є шрами від шокера, де накрутили. Від запальнички, це одна із вечірніх перевірок. Я думаю, що зараз буде шокером бити. Він приложив, я щось не відчуваю, ні току, нічого. Бувало, вони притискають шокер, не включають його. А ти починаєш кричати. Він, якого чорта ти кричиш? І зі всієї, так сказати, сили накручує той шокер і тебе дійсно вже б'є. Чого ти кричиш – б'є, чого ти не кричиш – б'є. А я просто відчув трохи тепло. Потім, коли вони вийшли, я бачу, що, ну, іменно форма як запальнички, от воно так і лишилось. Десь приблизно 8 тижнів я видавлю з цього гній. Ти чуєш з сусідньої камери, що б'ють шокером, крики, ти вже починаєш боятися, тебе вже трясе, і ти розумієш, що ти зараз наступний. І нас кудись везуть в цих автозаках. Думаємо, що на обмін, може, дай Бог, щоб так і було.
Ні, це оказався ніякий не обмін, ми потрапляємо в Сибір. Живий коридор. Я був в курточці, в шапочці, тупо подзатильник злітає з мене та шапка. Я бачу, вже люди на підлозі, получають дубинками, шокерами, руками, ногами. Всі лежать, і ти повзком маєш до дальньої точки доповзти. І забігаєш в сусідню камеру, роздіваєшся до гола, закидуєш свої речі в мішок, вони тебе фотографують. Я ще одного бачив, так сказати, в лице, бо він був без балаклави, такого невисокого росту. Ну, я зрозумів, що якийсь не наш башкірець. Ну, зовнішність дуже відповідала. Біжиш до бані, до душу. Дали мені щось 30-40 секунд помитися, вибігаєш, дають тобі речі, цілуй, падай на підлогу, схрещуй ноги. І з ремня, ну, разів 20, мабуть. Ну, я на такому адреналіні, я навіть не розумів, що взагалі відбувається. І, так сказати, не дуже ту біль відчував, тому що я взагалі не розумію, що відбувається. Заводять в камеру знову ляпаси, шокер. Він каже, типу, ти стріляв? Я кажу, да. Ти вбивав? Я кажу, да. А що загалом, кого я не спитаю, всі кажуть, я не стріляв, там перший раз зброю цей, а ти так спокійно кажеш, типу, що ти не боїшся. <laughs> Ну, говорю, ви хотіли почути правду. Я хотів, з одної сторони, їх ну, спугнути, тому що ви в глибокому, глибокому тилі. Ви не знаєте, що таке війна, десь ви колись служили срочку, то взагалі не то. І, так сказати, Друга світова, і зараз різні технології, оці FPV, танки модернізовані набагато. Ну, тобто ви взагалі не розумієте. І для них було дивно, що я так спокійно, типу, відповів, да, стріляв, да, вбивав. Він мене питає, снилися тобі трупи? Кажу, ну, перші дні так, далі вже не сниться. На день давали 2 відра крупного вугля, 2 відра дрібного. Це, ну, грубо кажучи, 4 відра. Барак дуже великий, 140 людей, ну, тобто, ну, аж такого тепла не буде. Ми старалися більш до вечора тримати цей вуголь і вечором топити, щоб ніч була більш-менш тепла. Бо протягом дня, ну, було холодно. Плюс сирість, плюс цвіль на стінах, були клопи, настільки вони тебе гризли, тебе такі тут шрами, як будто по тобі сваркою проходилось. І воно психічно дуже давить, болить. Протягом дня придумали якийсь конкурс. Ну, це різна зміна. Ми могли там, допустимо, 8 людей підняти над собою цю бочку, стояти, або пити, поки він не дасть команду, що типу, перестати пити. Танці, ну, танці у нас були ближче до вечора. Тобто в обіймах візьми друг друга за ви ж, так сказати, у вас дозволено вже одностатевий шлюб, ви ж в Європу хочете, от беріть себе мацайте. Стриптіз танцювати, наприклад, було, так як я кажу, 8 людей, да? Ми ставали в коло, один танцює, типу, стриптіз, знімає кітель, а ми сидимо, типу, хлопаємо. Або там зробіть так, типу, в гроші кидаєте. Вони могли, так сказати, дати наказ, от Маша і Медведі. Є мультик, є сказка, ну, могли сказати так, до завтрашнього дня ви маєте придумати сценку, типу Маша і Медведі, Щоб було так, як в самому мультику або в самій сказці. Вони просто відкривали парадні ці двері, ставили стульчики, отак, допустим, собі сиділи на розслабоні і тупо наблюдали, як хлопці цей. Якщо хорошо показали, ніхто ніколи не трогає, і пообіцяють там подвійну пайку на сніданок. В 11:30 була оця багатовідома журналістка Скабєєва. Не знаю, ми хотіли її вбити, розірвати, ну, думок було багато. Але в основному, коли ми передивлялися сам процес, то, ну, ми більше сміялися, ніж вірили в цю правду. Тому що, ну, таке вона розказувала, що, ну, то просто не можна уявити. Це треба, ну, я не знаю, яким дураком бути, повірити в те, що вона розповідає. Ми, наприклад, навіть просто ставили себе з тої сторони, що ми тут проживаємо в цьому самому РФ, і дивитися таке, ну, це можна хіба що взяти якийсь там попкорн, чіпси, якесь там пиво і просто дивитися, що воно розповідає. Тобто така фантастика, от трошки я зараз буду вдома. Ну і звісно, типу, коли, наприклад, так як в алфавіті, і де, наприклад, там називають на букву А, на букву Б, я думаю, ну от зараз Бондаренко, а тут перескочить, ну і якось, ну, дуже обідно. Травень чую такі слова. Чи можна їх наостанок? А що наостанок? Ну, ми думаємо зараз, скоріш всього, що обмін, що раз так питається. Ну, щось дуже, дуже дивно. З самого ранку зібрали, там трошки ми по шуріку поснідали. І думаємо, що останній раз. Ну і якраз відкривається наша камера, називає прізвище, вибігає, я чую шокер. Думаю, ну і знов, навіть якщо кудись перевозять, все одно вони не можуть ніяк насолодитися цим, що вони б'ють нас шокером і чують наші крики. Один, другий, третій, доходить вже до мене черга. Він каже, займаєш стойку, я тобі роблю як Спарта, і ти починаєш стартувати як ракету туди до ступеньок. Ну і все, Спарта, я побіг, бачу автозак. Ви не на розстріл, ви завтра, мужики, будете вдома. Коли вже поміняли, так як, не знаю, бачите, дренажі, то з часом в мене вийшло. Ну, я собі більш ніж переконаний, це із-за цього голоду. Коли нам роздавали чай, бо на обід зазвичай був кисель або сухофруктів, якийсь там компот, то в чай полюбе щось додавали, тому що, ну, дуже сильно хотілося в туалет. А так як у них розвага не йдеш, то ти, ну, стоїш на місці, ходиш під себе. Ну і, звісно, були думки, що, ну, скоріш всього, в їжі теж є якісь домішки. Почали в мене проявлятися болячки, тобто проблеми з сном, мігрені, вплоть дійшло, що мене вже двічі оперували. Друга операція була на кишечник, ну, більш склонний, що із-за цих голодовок в мене спайки посклеювались, нарвало, позаливало, ну, 4 часа мене хірурги оперували, ну, важка була операція. І мені кажеться, ну, все на цьому плані. І я не думаю, що ще місяць-два і все пройде.
Перед полоном я був 93 кілограми. Ну, тобто я себе нормально почував, посада в мене була кулеметник, так сказати, мені це не заважало. Тобто, ну, і велика нагрузка, так сказати, я маю бути в тілі. А приїхав, якщо я не помиляюсь, 64 кілограми. Між хлопцями кажеш, от я би хотів щось домашнє, мамине, якийсь печінковий торт, якесь яблучко, шоколад. Мені ця війна не сниться, а ця Сибір, тому що, ну, дуже жорстко ці електрошокери і так далі. Я думав, що це навпаки буде мені снитися щоденно. І вічно була думка, ну, в перші дні, що я засну, проснуся, я знову в РФ, і гімн Росії і так далі. Слава Богу, цього не було. Тільки я прибув вже в Україну, мені дуже було цікаво, що з моєї старої бригади, з хлопцями, які, так сказати, з самого початку. Скільки є живих, скільки неживих. І дуже порадувало мене, що більшість, ну, живі. Не 200, а живі. Ми так у нас в групі написано «Недобитки 77». <laughs> Це прикольно з одної сторони. І я кажу хлопцям, що треба, що допомогти. І думаю, якщо я зараз чимось займуся, мені якось це легше буде пережити, типу я почну потрохи приходити в себе. Ну і хлопці питають, що там треба. Вони, наприклад, кажуть, генератор, там екофлор, там деякі вообще там мішки, гвозді, фонарики, батарейки. Після повного одужання мені хочеться десь в Карпати поїхати, трохи відпочити, свіже повітря, де нікого немає, я виключу телефон, буду в повному спокої. Весь час хотілося займатися якоюсь своєю справою, тому що на якогось дядю працювати, ну це важко. І після цього пережитого всього, і війну, і полон, на когось працювати, ну, я не зможу. Я працював більшу частину в ресторанному бізнесі. Щось би хотілося в плані такого. Ну, є вже якесь спілкування, свіже повітря, сонце, рідна мова, що я вже нарешті можу музику послухати, там навіть щось полистати, якомусь другу, знайомому. Ну, хотілося саме більше з кимось поговорити, щоб мене хтось почув.